Всім привіт! Я Маргарита Клименко. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми захопленнями. Ходімо зі мною в невелику подорож.
У мене дуже багато різних захоплень. Із дитинства я займалася танцем, і цей досвід подарував мені багато приємних моментів. Танці допомогли мені бути дисциплінованою та впевненою у собі. Хоч це вже не головне моє захоплення, але я із вдячністю згадую ці часи. Зовсім нещодавно моїм новим улюбленим хобі стало карате. Це заняття мені дуже подобається, бо допомагає бути сильною та зібраною. Із задоволенням вчу нові прийоми та розвиваю свої навички. Ще я обожнюю рибалку. Це ідеальний спосіб відпочити на природі та провести час з родиною. Кожен вихід на риболовлю – це справжнє задоволення, особливо коли приїжджає мій тато. Адже саме завдяки йому у мене з'явилося це захоплення. Це особливе місце, яке ми ділимо разом з ним. Окрім цього, мені дуже подобається малювати, тому цього року я вступила до школи мистецтв. Це новий етап у моєму житті. І я з нетерпінням чекаю, щоб дізнатися більше про живопис і розвивати свої навички. У вільний час я часто катаюсь на велосипеді, але особливо люблю верхову їзду. Коні – це моя пристрасть. І кожен раз, коли я їду верхи, відчуваю справжнє щастя. Я мрію навчитись керувати автомобілем. І вже не можу дочекатися того дня, коли зможу отримати водійські права. Хочу подорожувати разом з друзями та родиною, відкривати нові місця і відчувати справжню свободу за кермом. Я модель київського агентства Dream Models Fashion Week. Це не просто моделінг для мене, а можливість виразити себе та знайомитися з іншими людьми. Я беру участь у благодійних показах мод, де ми збираємо кошти на підтримку армії та допомогу військовим. Мій тато теж військовослужбовець, тому я добре розумію, як важливо підтримувати наших воїнів.
Бажаю всім гарного настрою, незабутніх вражень на конкурсі «Міс Чарівна осінь».